Доброго дня, шановні глядачі! Тема сьогоднішнього нашого інтерв'ю – захворювання лор-органів. Ми сьогодні в гостях у отоларинголога з багаторічним досвідом Глаговської Тетяни Іллівни. Тетяна Іллівна, чи погодитесь ви з такою думкою, що захворювання вуха, горла, носа завжди було частим явищем як і у дітей, так і у дорослих?
Да, звичайно, це дійсно часте явище, і достатньо велика кількість пацієнтів звертається іменно к нам, але також і к сімейним лікарям. Бо навіть самі такі прості розповсюджені інфекції, вірусні чи респіраторні, це є іменно ці інфекції.
Якщо от почитати статистику, то пишуть, що з гострими і з невідкладними станами близько 60% пацієнтів звертаються з патологією лор-органів, чи то ангіни, чи то запалення гайморових пазух тощо. І, мабуть, з вашого досвіду це цифра ще більша, тому що є і самолікування у пацієнтів, є хронічні пацієнти, які, мабуть, не мають надії на вилікування.
Так, це, мабуть, можливо, що ця цифра, вона така і є, тому що дійсно велика кількість пацієнтів лікується самі, особливо молоді люди, також діти дуже часто хворіють, дуже часто. Ну і звертаються до нас вже, мабуть, більш складними станами, хоч і з такими звичайними запаленнями звертаються також.
Пані Тетяна Іллівна, а кого у вас більше серед пацієнтів? Пацієнтів з гострими станами чи з хронічними?
Я вважаю, що все ж таки з гострими звертається до мене більше. Мабуть, десь в відносині 60 на 40 чи 70 на 30. Це залежить від сезону. На сьогоднішній день дуже багато синуситів, дуже багато сальпінгоотитів, дуже багато фаринголаринготрахеїтів, ну і назофарингіти, і гострі назофарингіти у дітей, і хронічні теж.
Тетяна Іллівна, а що, на вашу думку, є пусковим механізмом розвитку цих нозологій?
Ну, безумовно, це гостра респіраторна вірусна інфекція. Вона викликає цілу низку патологічних механізмів, які можуть приводити к зниженню імунітету, послабленню захисних сил організму, що може Потім дати можливість розвитися бактеріальним інфекціям, і це приводить до ускладнення, які лікувати не так вже і просто.
Тетяна Іллівна, а які препарати з профілактичною ціллю ви частіше призначаєте?
Я назначаю препарати, наприклад, Енгістол і Гріпхель. Я їх дуже люблю і назначаю зараз, наприклад, якщо не велике розповсюдження інфекції, то можна використовувати тільки Енгістол, наприклад, одну таблетку зранку. Якщо є велике розповсюдження, насправді епідемія, то тоді можна використовувати ще Гріпхель на ніч. От. Но можна додавати сюди ще лімфоміозот і траумель. Зараз у нас з'явилася, до речі, крапельна форма препарату Траумель, який це обладає він універсальними противозапальними якістями, і його можна використовувати для лікування практично любих захворювань. І крапельну форму можна використовувати для лікування невідкладних станів, бо це можна порівняти з впливом на організм з ін'єкційною формою. Но якщо людина не хоче чи не може використовувати ін'єкційну форму, то ми можемо дати краплі, вони дуже швидко всмоктуються в порожнині роту і, звичайно, швидко ми будемо мати ефект від цього препарату.
Тетяна Іллівна, скажіть, будь ласка, які препарати компанії Heel ви ще призначаєте?
Я призначаю для лікування наших хвороб, наприклад, препарат лімфоміозот, я його дуже теж люблю. Цей препарат оказує дуже хороший лімфодренажний ефект, він виводить токсини з міжкліткового простіру. Ми ж самі знаємо, що препарати біорегуляційні спочатку вони були антигомотоксичні. І в цьому ж весь сенс, що цей препарат можна призначати при будь-якому стані, а потім, як на бутерброд, накладати всі другі препарати, любі, в залежності від хвороби. Цей препарат дуже добре знищує набряки, і можна його використовувати при лікуванні, наприклад, як травм, так і лікуванні, наприклад, различних лімфаденітів. Ми маємо багату кількість лімфоузлів, які розполагаються скрізь в нашому організмі і оточують наші трубчаті органи. Тому його можна призначати, наприклад, при ларинготрахеїті. І в міксі, наприклад, зміксувати його з препаратом мукоза композитом. Цей препарат дуже добрий, чудовий препарат для лікування слизових. Він специфічний препарат, він відновлює слизову оболонку, він знімає набряк і запалення, він може оказувати обезболюючі ефекти, також і детоксикаційною дією обладає. Якщо, да, і що важливо, він має муколітичний і секретолітичний ефект. Якщо ми маємо, наприклад, ларинготрахеїт той же, То ми зачасту маємо справу з довготривалим сухим кашлем, який супроводжується болями в трахеї, і ми не знаємо, чим допомогти людині. Так от, як ми візьмемо лімфоміозот і мукозу композитом, а ще й додати туди, наприклад, траумель, це буде дуже добрий ефект. Ще я люблю, наприклад, препарати Еуфорбіум композитум. Це аерозоль, який ми можемо використовувати для лікування практично любих захворювань порожнини носа і приносових пазух. Цей препарат оказує дуже добрий противозапальний, противонабряковий ефект. Також в нього є, наприклад, фізраствор, який буде його знімати сухість його і знімати набряк тканин. І він не має ніяких побічних ефектів, що дуже важливо, як, наприклад, деконгестанти і прочі краплі, які ми можемо використовувати. Далі, в нас є препарат Ехінацея композитум. Цей препарат дуже важливий, його можна використовувати як при острих станах, так і при хронічних станах. Він має ефекти імуномодулювання нашого імунітету, він має ефекти і противозапальні, він має ефекти і обезболювання, він має ефекти і детоксикаційні, і він має також і дренажний ефект. Його можна міксувати і практично теж з любими препаратами біорегуляційними, а також з алопатичними можна міксувати також. Якщо ми хочемо скорішого позбавлення від хвороби, ми можемо брати цей препарат також. При любих захворюваннях лор-органів це може бути і острі фарингіти, ларингіти, і трахеїти, і риносинусити, і сальпінгоотити також. Що ще? В нас є препарат, наприклад, Енгінхель, який можна використовувати. Це специфічний препарат для лікування слизової оболонки порожнини рота, наприклад, задньої стінки, а також мигдаликів. І ми можемо використовувати для лікування гострих чи хронічних тонзилітів. Він також має противозапальну і обезболювальну дію і має хороші дуже ефекти для лікування цих хворих.
Тетяна Іллівна, а ще я знаю, що у вас великий досвід використання енерготропних препаратів.
Так, я дуже люблю енерготропні препарати, я їх використовую дуже часто. Це препарати коензим композитум, убіхінон композитум і гліоксаль композитум. Ці препарати додають нам енергії і краще діють на утилізацію глюкози у нашому організмі. Таким чином ми додаємо нам енергії, і це нам дає можливість побороти нашу інфекцію набагато скоріше. Якщо ми візьмемо, наприклад, гостру травму, якийсь там Ну, любу травму, яку ми маємо, ми можемо взяти трійку лімфоміазот, траумель і коензим композитом, це буде дуже наглядно. І якщо ми, наприклад, будемо використовувати ці препарати, то ми побачимо, що набряк зникає прямо на очах. Ну, на очах ми колемо, буквально зразу ми бачимо ефект. І така ж в нього дія при захворюваннях, наприклад, при гострому, наприклад, гострій респіраторній вірусній інфекції чи гострому риносинуситі, якщо ми почнемо спочатку використовувати енерготропи, вони як локомотив будуть підштовхувати нас до виздоровлення. Вони дуже корисні, їх просто, якщо ніхто не має досвіду, їх просто треба спробувати, і ви побачите ефект. Є ще препарат, наприклад, грипхель, який я теж використовую в своїй практиці, бо зараз ми маємо справу великою кількістю гострих респіраторних вірусних інфекцій, і його можна використовувати спочатку, наприклад, як починається вірусна інфекція, ми можемо брати, якщо стан пацієнта більш важкий, то ми можемо брати замість препарату Енгістол препарат Грипхель. Якщо в нього висока вже температура, ломота, якщо в нього виражений больовий синдром, ми можемо брати грипхель, міксувати його з лімфоміазотом, наприклад, можемо міксувати з коензим композитом, наприклад, можемо міксувати з траумелем, який, як завжди, можна використовувати скрізь, і буде дуже добрий ефект.
Дякую, Тетяна Іллівна, що поділились своїм досвідом. А напередодні зимових свят, що ви могли побажати нашим глядачам?
Я хочу побажати всім нам скорішого завершення цієї ужасної війни. Я хочу побажати нам мирного неба в нашій вільній незалежній Україні. Я хочу побажати всім нашим лікарям і їх родинам і здоров'я, не хворіти їм і їх близьким. Я хочу побажати з одного боку, щоб їх любили їхні близькі і щоб їх дуже поважали їх пацієнти. Я хочу побажати успіху в нашому важкому, складному, но такому необхідній справі.
Дякую, Тетяна Іллівна, за такі щирі теплі слова.